IP-відеокамера Hikvision DS2 CD1341G0I. Огляд і характеристики. Ця вулична IP-камера активно використовується для створення як локальних, так і більш складних систем безпеки. Виконана в купольному корпусі білого кольору. Захист від води та пилу за стандартом IP67 дозволяє камері працювати на вулиці без проблем, навіть при температурах від мінус 30 до плюс 45 градусів. Вона підключається до локальної мережі або інтернету через стандартний роз'єм RJ-45. Живлення можна подати через пое або через блок живлення постійного струму на 12 вольт, але його потрібно купувати окремо. Ця модель оснащена сучасною матрицею з фокусом 2,8 мм і роздільною здатністю 4 мегапікселі, яка забезпечує чітке зображення зі швидкістю 20 кадрів в секунду. Завдяки високій світлочутливості вона може знімати в кольорі навіть при дуже слабкому освітленні від 0,01 люкс, а в повній темряві автоматично переходить на чорно-білу зйомку з інфрачервоним підсвічуванням дальністю до 20 метрів. Камера має широкий кут огляду в 104 градуси по горизонталі. Ось приклад реальної зйомки цією камерою. Тут ви бачите демонстрацію як нічної, так і денної зйомки. В комплекті з камерою постачаються монтажна площадка, набір для захисту роз'ємів, кріпильний набір та інструкція.